Сіла птаха, біла крила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля.
8 жовтня завершився земний шлях народної артистки України, яку називають душею української пісні Ніни Матвієнко. Легендарній співачці було усього 75. Її щирий голос знають в Україні та за її межами. Тростянчани з теплом згадують задушевний спів артистки, а декому навіть пощастило побувати і на її концертах.
Ніни Матвієнко і знали, і любили, і співали її пісні, і дуже вдячні їй за ці пісні. Дуже ми любили її. Ще б хотілося почути її голос.
Я знаю, є пісня "Русалонька", здається, цю чула.
Ми були на виступі цієї співачки, дуже були задоволені. Людина співала її з душею і преподносила це дуже гарно своєю манерою співати, рухом.
Чемно себе вела, дуже гарна, така красива жінка.
Ніна Матвієнко – виконавиця народних пісень, яких у її творчому доробку понад 250. Співачка має безліч нагород, які отримала за життя. Творчий шлях Ніни Митрофанівни був відзначений званнями заслуженої, а пізніше народної артистки України. Творча доля співачки перетиналася з Сумщиною. Зокрема, у 2019-му Ніна Матвієнко виступала у Боромлі. Тоді на концерт зібрались понад 2000 глядачів. Колишній очільник районного відділу культури Володимир Перетятько поділився спогадами про Ніну Матвієнко.
Ми з нею і розмовляли, ми з нею спілкувалися. І це було, коли я ще працював свій час начальником відділу культури. Звичайно ж, ми дуже раді, що вона була в нас і на фестивалі на нашому Боромлі. Незабутні це спогади про цю людину. Вона душевна, з нею можна розмовляти, розмовляти, розмовляти і хочеться розмовляти. Втрата у мистецтві в нашому дуже тяжка. Треба пам'ятати, любити її пісні, примножувати нашу українську культуру.
Щирий голос неймовірної людини, душі української нації Ніни Матвієнко назавжди залишиться в історії України. Її глибокий і чутливий голос назавжди з нами.
Гляне сонечко, заб'ється в грудях Серденько, ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.